Пошкодження зазнали всі десять корпусів лікарні, які в меншій степені, які в більшій мірі. Але основні втрати у нас йдуть по поліклінічному відділенню, по лабораторному корпусу, по інфекційному корпусу і саме головне по головному корпусу лікарні. Саме на цих корпусах у нас зосереджена зараз увага по відновленню. Наша мета – перекрити покрівлю і поставити вікна.
Наша підрядна організація виконує роботи за гроші резервного фонду державного бюджету по з поточного ремонту покрівель та віконних, заміни віконних та дверних блоків по головному корпусу та інфекційному відділенню. Загальна кошторисна вартість наших робіт, тобто сума договору, це там трошки більше чотирнадцяти мільйонів гривень. За ці кошти ми маємо виконати чотири тисячі сто квадратних метрів покрівель та близько чотириста квадратних метрів віконних конструкцій і там трошки більше ста п'ятдесяти квадратів металопластикових дверних конструкцій. Згідно графіка, у нас термін виконання до десятого вересня.